Друзі, вітаю усіх на каналі, вітаю вас в новому кулінарному відео. Також вітаю усіх, хто вперше завітав на канал. Якщо ви ще не підписані, завжди запрошую підписатися. Буду рада вашій підписці, також вподобайці. Сьогодні зібрала в одне відео супчики, які можна приготувати протягом тижня, коли ми працюємо. І у нас сьогодні будуть такі супчики, як суп вершково-грибний з фрикадельками, суп вершковий зі шпинатом, суп вершково-сирний з фрикадельками і суп гороховий з копченими ковбасками і шинкою. Супи дійсно дуже смачні, ми їх готуємо в нашій сім'ї дуже часто, тому дуже рекомендую вам їх приготувати, якщо не готуєте таких супів. І, звичайно, буде дуже зручно, коли всі супчики зібрані в одному відео. І перший супчик – це суп вершково-грибний з фрикадельками. Спочатку буду робити фрикадельки, до меленого м'яса додаю сіль та перець, добре все вимішую і формую невеличкі фрикадельки. Далі фрикадельки перекладаю в каструльку, в якій вони будуть готуватись, прикриваю кришкою, а за цей час сама нарізаю цибульку невеличкими кубиками. На сковорідку викладаю масло, викладаю цибулю і обсмажую до золотистого кольору. Грибочки нарізаю більшими шматками, люблю, щоб їх було добре видно в супчику, не люблю їх дрібнити. Коли цибулька обсмажиться до золотистого кольору, перекладаю до неї грибочки, обсмажую разом до тої пори, поки вся рідина не випарується і гриби з цибулею разом не підсмажаться добре. Моркву нарізаю ось такими шматочками. Картоплю нарізаю кубиками. Якщо утворюється піна, збираю її, уже в супчик перекладаю нарізану картоплю, нарізану моркву. Також додаю приправи, це сіль, перець, бульйонні кубики грибні, також додаю лист лавровий і приправу магі. Все перемішую, коли підсмажаться добре гриби з цибулею, перекладаю і їх в каструльку. Перемішую, прикриваю кришкою і все в мене буде готуватись до готовності разом. Далі нарізаю зелень петрушки, також її перекладаю в каструльку.
В кінці, коли вже суп повністю готовий, доливаю вершки, виключаю його, все перемішую і все, супчик готовий. Шановні друзі, дуже рекомендую вам також приготувати такий супчик, дуже смачний, якщо давно не готували або, можливо, взагалі його не готували, дійсно дуже-дуже смачно, думаю, що вашій сім'ї сподобається. Наступний суп – це суп зі шпинатом і яйцем. Спочатку нарізаю цибулю. На сковорідку викладаю масло і викладаю обсмажуватись цибульку. Далі нарізаю моркву. Моркву викладаю обсмажуватись до цибульки. Далі нарізаю картопельку кубиками. Корінь селери також нарізаю кубиками. Далі все перекладаю в кастрюльку. Це картоплю нарізану, нарізаний корінь селери, також цибулька з морквою, які обсмажились. Все заливаю овочевим бульйоном. Додаю приправи, це в мене сіль, перець, можна будь-які там кубики бульйонні додати, чи універсальну приправу, лист лавровий. Ось, перемішую, далі нарізаю зелень петрушки. До супу викладаю і зелень петрушки, і також додаю шпинат, він у мене заморожений. Все перемішую і ще нарізаю кілька зубчиків чеснику, також додаю його до супу. В кінці, коли суп вже готовий, доливаю вершки і перемішую.
За камерою також відварила яйця, вкладаю до однієї порції одне яйце, розрізаю його на половинку, можна розрізати і на 4 частинки, розложити по тарілочці, як вам вже буде зручно. Дуже смачний ароматний вершковий супчик готовий. Рекомендую і вам спробувати приготувати, впевнена, що вам сподобається. Дуже все просто, легко і швиденько готується. Наступний суп вершково-сирний з фрикадельками. Отже, спочатку я розминаю фарш. До фаршу я додаю трішки хліба, тому що люблю, щоб самі фрикадельки були трішки м'якшими, ніж зі самого м'яса. Спочатку хліб замочувала в молоці, витискаю і додаю трішки його до фрикадельок. Далі роблю фрикадельки. Далі нарізаю картопельку і зазвичай нарізаю її кубиками. Морква у мене велика, тому розрізаю на половинку і нарізаю половинками. Якщо морква невеличка, то нарізаю звичайними кільцями. Далі додаю овочі до супчику. Викладаю фрикадельки, додаю приправи, лавровий листочок. У мене овочі з м'ясом готуються, далі нарізаю цибульку. Масло розтоплюю на сковорідці і викладаю обсмажуватись цибулю. Цибулька у мене обсмажилась до золотистого кольору, далі її перекладаю до каструльки. Плавлений сирочок нарізаю такими невеличкими частинками, далі розрізаю кубиками, також невеличкими, перекладаю до каструльки. Якщо боїтесь, що сир може не розплавитись, то рекомендую також заморозити і натерти на терці, щоб він був ще меншими частинками і зміг добре розтопитись. У мене сир хорошої якості, тому не потребував такого замороження. Перекладаю частинки до супу, ось він у мене вже тут розтопився, супчик вершковий такий. Далі доливаю вершки, вже до смаку собі. І останній супчик – це суп з копченими ковбасками і шинкою. Дуже ароматний, дуже ситний і смачний. Спочатку нарізаю дрібну цибулю. Викладаю на сковорідку і обсмажую.
Далі нарізаю ковбаски, нарізаю її ось такими кільцями, можна також розрізати на половинку, якщо вона досить велика, і просто нарізати половинками. Шинку нарізаю на такі невеличкі частинки і далі розрізаю їх, буду нарізати кубиками. Коли цибулька обсмажилась до такого прозорого кольору, викладаю обсмажувати до цибульки м'ясо, це нашу копчену шинку і ковбаски, перемішую і обсмажую разом. Далі нарізаю овочі, моркву і картоплю. Уже за камерою я поставила готуватись горох в каструльку, завжди його добре промиваю, дуже багато разів. Далі викладаю в каструльку, на кінець ложки додаю трішки соди, він дуже і дуже швидко готується, коли додати соди, дуже гарно розварюється в таке пюре. І ось тут у мене вже горох добре зварився, таке пюре утворилось, перекладаю засмажку, так, цибулька з копченим м'ясом добре засмажені, і приправляю. Далі додаю овочі, перемішую і далі залишаю супчик готуватись. Готую його до готовності овочів, також добре наварюється ще м'яско, яке обсмажувалось. І ось такий смачний ароматний суп в кінцевому результаті виходить. Його можна приготувати навіть для гостей. Він дійсно дуже ситний, наваристий, смачний, такий ароматний. Дуже рекомендую вам також спробувати приготувати з ковбасками і шинкою гороховий розваристий чи наваристий супчик. Думаю, що всі ви будете в захваті і також будете готувати його, як і ми, не один раз. Шановні друзі, надію, що легко буде знайти супчики в одному відео. Думаю, що це буде дуже зручно. А усіх гостей каналу, всіх, хто завітав перший раз або ще не підписаний, завжди запрошую підписатись, також поставити вподобайки, підтримайте мене, будь ласка, мій канал, буду вам за це дуже і дуже вдячна. А ми з вами зустрінемось уже в наступних кулінарних відео. Всім дякую за перегляд, готуйте, нехай вам смакує. До зустрічі, па-па!